Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. США та Ізраїль, як вже повідомлялося, привели свої війська у підвищену готовність. Все це відбувається на Близькому Сході. Як очікують США та Ізраїль, саме Іран до кінця Рамадану ударить по їхніх силах, і все це буде відповіддю на атаку по консульству у Дамаску. Там загинули два генерали та п'ять офіцерів саме іранських. І от про те, чи справді ми дивимося на те, як розпочинається нова велика війна на Близькому Сході, говорити будемо зараз з сходознавцем Михайлом Якубовичем. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, от, знаєте, я, готуючись до нашої з вами розмови, прочитав таку свіжу статтю, опубліковану в виданні «Тайм». І, по-перше, вона має заголовок «Небезпечна гра Ізраїлю з Іраном». Ну і говорячи от про ту атаку першого квітня, так, коли, ну давайте так, невідомі ракети ударили по консульству в Дамаску, де загинув серед іншого цей високопоставлений іранський генерал Захеді, чи Захеді, вибачте, можливо, я неправильно ставлю наголос. Так от, автори цієї статті пишуть, що це була помилка. Можливо, це була правильна дія, але не в той час. Чи дійсно ми можемо погодитися з такою тезою?
Та ні, ну навряд це можна вважати помилкою. Там є чіткий прорахунок. Це далеко не перший удар Ізраїля по Дамаску. Невелика відстань у шістдесят-сімдесят кілометрів від ізраїльського кордону дозволяє там спокійно атакувати об'єкти відповідним ракетним озброєнням, і не, які не перехоплюються П П О. Тобто Дамаск знаходиться в зоні ураження, і Ізраїль тримає завжди його під контролем. Це не перший випадок знищення якоїсь важливої фігури. Інше питання, що тут удар по консульській установі, ну, з точки зору формально міжнародного права, там є дуже багато питань. Інше, чи визнає Ізраїль владу Башара Асада, чи взагалі його вважати легітимним, чи, чи там вважати це консульство об'єктом якимось, чи ні, це а, і інша дискусія. Це чіткий був прорахунок, тим більше для того, щоб на даний момент, коли рівень підтримки Ізраїлю, ну, не досяг того, тієї межі, якої, очевидно, хотів би уряд Нетаньяху, мова йде і про заклики до перемир'я в Газі, дуже сильний тиск, спроби ввести ембарго на передачу озброєнь Ізраїлю. Зрозуміло, що тут Підйом градусу ескалації і залякування в даному випадку іранською загрозою, бо Іран же ж буде загрожувати не тільки Ізраїлю, а нібито всім силам в регіоні, він грає на користь Нетаньяху. Тобто це був свідомий удар, який, на який Ізраїль свідомо пішов, і я дуже сумніваюся, що це була там якась помилковий прорахунок і так далі. Це людина, за якою Ізраїль давно стежив, і я думаю, далеко не останній іранський офіцер з корпусу вартових ісламської революції, який ще буде знищений Ізраїлем, так само, як діячі Хамасу.
Ну от при цьому ми бачимо, як США попереджають, що от напад з боку Ірану є неминучим. Це трошечки нагадує те, що ми бачили наприкінці двадцять першого року. Це стосувалося України і нападу Росії, широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. А коли говорять, що неминуче, чи це дійсно так? Ну от чого ми очікуємо буквально найближчими днями, якщо вірити американській розвідці?
Якщо вірити американській розвідці, то тут спрацьовує якийсь, вибачте, капітан очевидність. Ну, вони вже цими темами занепокоєння і прогнозуванням, ну, ставлять ситуацію в певною мірою в глухий кут. Насправді, напад і, і Ірану на певні демократичні сили в регіону, в тому числі проізраїльські, він відбувається вже дуже тривалий час. Тобто Іран і Ізраїль знаходяться в ситуації проксі протистояння вже багато років. І те, що Іран може зробити якусь дію, це не, в цьому немає абсолютно нічого дивного. Те, що навіть з території Іраку, наприклад, можуть атакувати сам Ізраїль якимись безпілотниками, нанести удари по курдським силам, звинуватити їх в тому, що вони посібники Ізраїлю. Тобто в Ірана дуже широкий спектр можливостей. Але треба розуміти, в якому ключі це відбувається зараз. Зараз Ірану потрібно показати як зовнішньополітичну перемогу програш Ізраїлю в Газі. Тобто показати, що Ізраїль не зміг взяти під контроль сектор Газа, Ізраїль не зміг знищити Хамас, Ізраїль не зміг налаштувати абсолютно все міжнародне товариство, співтовариство проти визнання палестинської держави. І це в певному сенсі є правдивим. І це буде подано іранцями як перемогу. Це головна тема. А те, що там десь можуть щось запустити, десь по чомусь, це зараз є предметом так само із іранського тиску на Ізраїль через відповідні канали дипломатичні і так далі. Зараз відбувалися перемовини в Каїрі. Уже ось-ось мали дотиснути Хамас. Тут же Хамас відмовився, тому що Хамас зрозумів, що можна ще повоювати, ще а, додати аргументів і ще більше натиснути на Ізраїль. Тобто це зараз відбувається в контексті конкретно конфлікту, в якому Ізраїль дуже сильно загруз і в якому він не має того рівня підтримки, який був колись у нього за часів там холодної війни і всього іншого, коли вони намагалися Якби американці були безумовно, тиснули на них, підтримували будь-які силові дії і так далі. Зараз ситуація трохи інша. Тим більше от нещодавно заява лідера Франції, Єгипту, Йорданії про необхідність деескалації, регулярні там засідання ООН, навіть Туреччина вже добалакалася до того, що вона буде ембарго вводити на, на якому-то місяці війни. Тобто на Ізраїль здійснюють, ну я би сказав, безпрецедентний тиск. І навіть ми бачимо, що Ізраїль зараз пропонує заходи, які дуже подібні до українських. По суті, мобілізувати додатково там десятки тисяч людей, які зараз не матимуть права виїзду за кордон з Ізраїлю, вони не, не зможуть полишити Ізраїль.
Пане Михайло, а от я тоді, знаєте, перепитаю.
Тобто це все відбувається.
Я перепитаю, ну от якщо говорити про те, що дійсно це от така заява в стилі капітану очевидність, так, що атака з боку Ірану неминуча. Але якщо я правильно вас зрозумів, то ми говоримо не про широкомасштабну війну, припустимо, Ізраїлю та Ірану, де Іран безпосередньо виступає своїми військами, а все-таки говоримо скоріше про, ну, таке звичайне іранське використання своїх проксі. Ви вже сказали і про Ірак, ви вже говорили про Ліван, чи, можливо, це буде а, ті самі сили Хамасу. Тобто ми, якщо й говорити про якби розширення зони конфлікту, то це все одно, як ви вваж... як, якщо ви вваж... як ви вважаєте, буде м, іранські проксі.
Абсолютно. Тобто ніякої там великої війни наразі не передбачається. Це буде те ж саме, що вже було. Навіть те, що зараз в Палестині відбувається, це невелика війна, це продовження того, що було п'ятнадцять років назад, тридцять років назад і так далі.
Зрозумів. Добре. Ну от, що ми ще побачили? В сенсі, не те, що побачили, а те, що почули. Є така думка, вона озвучується, ну, скажімо, не дуже гучно, але звучить таким чином, що, в принципі, Ізраїль і хотів би спровокувати певним чином іранські проксі. І, можливо, саме от за допомогою такого маневру, ну, отримати індульгенцію для, можливо, більш жорстких дій в інших, на, на інших територіях, крім Гази. Чи в таке ви вірите?
Я навряд вірю, тому що чи Ізраїль витягне зараз цю війну? Головні спонсори в плані постачання озброєння до Ізраїлю – це, зрозуміло, Сполучені Штати, бо Ізраїль там має специфічні договори з, по союзництву поза НАТО, і американці регулярно знаходять гроші туди передавати і авіабомби керовані, і все інше, і Німеччина так само. Це країни, які є, ну, якби безумовно має ізраїльський уряд, Нетаньяху підтримку. Але в Ізраїлі дуже складна внутрішньополітична ситуація. Там тиснуть на Нетаньяху і одні, і інші. Ці ті вимагають, щоб, значить, будь-яка з, угода з Хамасом, якщо взагалі Нетаньяху йшов, воював до кінця, йшов у відставку, інші вимагають негайного припинення вогню і, і перемир'я.
Курс шекеля, значить, до долара, там відбуваються зміни негативні, інвестиції втрачаються, інвестиційний клімат. Тривала війна. Розумієте, в чому справа? Тут ізраїльська, ізраїльська взагалі політика, вона ж може бути змінна, тому що Нетаньяху, він уже багато років, так, він взяв певний курс, але... А іранська, там, яка і, і, і сусідів, вони ж одні й ті ж самі, лишаються ті ж самі лідери, ті ж сама ідеологія. З Ліваном, ну, там відбуваються якісь обстріли, але чи Ізраїль витягне зараз війну з Ліваном? Там не, не, немає такого, такого прямо, що Ізраїль наривався ще на один фронт. Вони ж фактично в Газі не змогли здобути відповідних цілей, бо при те, що використовували там технології бомбардування, ну просто знесення цілих кварталів тієї Гази. А зараз були змушені відступити. Вивели вже частину військ, розрізали там ту Газу навпіл, і купа переміщених осіб, купа біженця. Як би це не оцінювати, це фактаж, в якому Ізраїль виглядає, ну, геть не, знаєте, не, непривабливо. От. І Ірану зараз вигідна ця вся колотнеча, тим більше налаштування арабських суспільств проти Ізраїлю, тому що Іран, по суті, займає той вакуум влади, який десь опиняється. Іранські проксі вже повсюду. Скільки років іранці під санкціями, скільки років ось-ось Іран отримає якусь відповідь, а іранці і там, і сям, і тут. І, і все у них, як кажуть, нормально розвивається. Тому тут в даному випадку я не думаю, що Ізраїль хоче новий фронт відкрити. Тут радше Ізраїлю би утримати ті позиції, які є, і остаточно не втратити підтримку, в тому числі країн Заходу, де опозиція до дій Ізраїля просто величезна вже.
Ну, от знаєте, поставлю таке дитяче запитання, в тому сенсі, що ми пам'ятаємо про це, про таку міфічну руку Держдепу, яка нібито от в будь-якій країні може робити різні речі, скидувати уряди, скидати, вибачте, уряди, змінювати так політичний лад. Як ви гадаєте, а чому нічого не вдається цій руці Держдепу в Ірані десятиріччями? Незважаючи на те, що навіть всередині самої країни є молоде покоління, яке, ну, м'яко кажучи, не згодне з політикою тих, політикою своїх правителів.
Ну, на жаль, голлівудські фільми і американська реальність – це різні речі, чи на жаль, чи на щастя, але я не вірю, що ні адміністрація Байдена, ні адміністрація Трампа, не, вони не здатні ні на які там суттєві кроки. Я поясню чому. Американські інтереси на Близькому Сході, вони дуже часто в політичному плані е, поступалися економічним. А одне з Афганістаном, так, нібито була подолана загроза Аль-Каїди, все, ми виходимо. Майбутнє Афганістану і про американських сил там мало кого цікавило. З Іраном Іран, використ... Іран використовувався американцями насправді для е, придушення сунітів.
Конкретно деякі радикальні сунітські рухи, салафітські, становили загрозу. І американці виходили, знаєте, з такого балансу «поділяй і владарюй». От візьмемо, наприклад, позиції е, в Іраці. В Іраці був Саддам Хусейн, свого часу його режим знесли, все. Зараз Іран, по суті, Ірак – це, по суті, проіранська країна, де шиїти, відповідно, політичний шиїзм має свої позиції. Тобто американці здали його шиїтам. Так само відбулося в Сирії, коли е, не було удару по Башару Асаду відповідного нанесено, коли іранських, коли проамериканських проксі демократичні сили кинули або під турків, або взагалі під Асада. Скільки людей там поставило на Америку і програло. Тому що на певному етапі в, Амери... в Штатах міняється адміністрація, змінюються інтереси, вони готові вкладати якісь гроші, якісь сили, а потім вони бачать, що ну, якщо воно вже не дає належного ефекту, ми можемо врізати бюджет, ми можемо подискутувати в Конгресі. І, е, на жаль, ну, з моєї точки зору, те ж саме відбувається зараз з підтримкою України, тому що це все перетворилося, знаєте, вже в візню, яка триває дуже довгий час. І те ж саме американськими інтересами на Близькому Сході. Америка, чесно кажучи, почала сприйматися як ненадійний партнер, як партнер, на який не можна, на якого не можна покласти в гру вдовгу. От в чому справа. І це зараз розуміють і саудити, розуміють і всі інші сили в регіоні. І тому озброюються, намагаються диверсифікувати поставки зброї, намагаються грати десь з Росією, з Китаєм. Чому? Тому що ну, з американці завтра міняється американська адміністрація, і всі ті, хто був хороший, раптом проголошуються поганими. І те ж саме з Іраном. Іран і підтримували певні сили, але Іран – це складна імперія. Це держава, де є перська більшість, де є відповідні етнічні сили, а всі борці суніти з іранським режимом маргіналізовані, так само, як свого часу вони були маргіналізовані в Афганістані. Ми ж пам'ятаємо, як Усаму Бен Ладена і інших афганських муджахідів проти Радянського Союзу підтримували Сполучені Штати. Підтримували, а потім ці всі люди виявилися ворогами. І те ж саме з іранськими силами. Ніхто зараз серйозно вже не буде розглядати, знаєте, поставити на американців, а потім нас зіллють, так як в Афганістані, так як в Сирії, ну і про Україну зараз на Близькому Сході багато діячів говорять так само, що, мовляв, подивіться, ну і що? Підтримали вас, допомогли вони вам, взяли вас в НАТО, взяли, що вони вам зробили, американці? В Конгресі дискутують там, що Трамп, що Байден, Америка перетворилася в якусь геронтократію брежнівського зразка. А так говорять на Близькому Сході зараз. І тому вже чекати якихось там кольорових революцій, я би радше сказав би, приходу лояльних сил до Ірану десь в інших країнах, але очевидно, що В самому Ірані, ну, навряд чи вартує очікувати змін політичного режиму. Тим більше, що молоде покоління, яке, яке, ну, в принципі, забезпечено їхнє існування старшим поколінням, це так само, як з російськими елітами. Знаєте, російські еліти теж непогано себе почувають. І іранські еліти непогано себе почувають. У них і гроші, відповідно, в західних банках, і інвестиції, і подорожують вони по світу, і дипломатичні стосунки. Вони не переходять певних червоних ліній, вони цементовано функціонують. А тут, ну, ні, ніхто особливо не ставить їх під загрозу, так само, як російські еліти. Скільки санкцій не вводь, вони багатішають і багатішають. Те ж саме іранців, до речі, стосується. Тому тут, ну, серйозно ніхто не береться і братися не буде, та і е, навряд чи зараз розпад Ірану може привести до якогось конструктиву. Це те ж саме, що розпад Росії, знаєте, що завгодно, аби не Третя світова. Так само з Іраном. Що завгодно, але не Третя світова. Так само з Північною Кореєю. Що завгодно, аби не обмін ядерними ударами, аби не Третя світова. Тобто цей західний підхід, він грає на користь авторитарним режимам, які потрошку, потрошку набирають силу, їм поспішати нікуди, тому що їхній курс в довгостроковій перспективі змінюватись не буде. Це не те, що тут вибори відбулися, ці то були задими, то так, то туди, то сюди. Ні, тут все буде стабільно, і тут іде гра вдовгу. Гра вдовгу, якої демократії забезпечити наразі не може.
Так, дійсно, є очевидні паралелі, в тому числі, якщо ми говоримо про кремлівського диктатора Путіна. Він точно знає, впевнений в тому, що він всіх пересидить. Так, от зараз при владі якісь європейські чи там американські політики, які йому не подобаються, та що з'являться інші, з ними будемо домовлятися. Те саме на Близькому Сході. Ну, такий висновок можна зробити з того, що ви тільки що сказали. Я ще трошечки хочу все-таки зупинитися на от цих підрозділах Ісламської держави, які, здається, зараз все-таки активізувалися. Звичайно, що ми говоримо в контексті того теракту, який відбувся в Підмосков'ї, в Крокус-Сіті-Холі, незважаючи на те, що російська влада зробила все, щоб показувати своєму населенню, що це от в Київ вони їхали, що це українці замовили, що там мільйон рублів саме мали віддати на Хрещатику цим таджикам. Але ми бачимо, що от в тому числі цей іділ Хорасан продовжує якісь свої погрози. З свіжих новин є така погроза влаштувати теракти на чвертьфінальних матчах Ліги чемпіонів. Наскільки серйозно відносяться до цієї загрози? Наскільки серйозною вона є, чи можна це оцінити?
Ну, тут можна лише згадати розмову міністра оборони Франції Шойгу, яка, вочевидь, була би неможливою без цього теракту, тому що вони очікують певної співпраці з росіянами по боротьбі з терористичною загрозою. Тому що в даному випадку французи суттєво перелякалися, у нас Олімпіада, і вже були ж приклади, вже відбувалися терористичні акти на території Франції, за якими, як вважається, брала на себе відповідальність ІДІЛ. Як же ж ми Олімпіаду, мовляв, проведемо? Ну, а з точки зору росіян, ну так проводьте, дивіться, ви ж, мовляв, борцуни такі за демократію і з міжнародним тероризмом, як вам тепер не страшно там? А е, зрозуміло, що страшно, тому що і Росія може задіяти через своїх проксі терористичні атаки і все інше. Да? Загроза серйозна, але хто за цією загрозою стоїть, це питання. Ми бачимо, що з точки зору, наприклад, Туреччини, вони там ввели обмеження на візовий режим, ввели, запровадили візовий режим, повернули з Таджикистаном. Росія теж там в Таджикистані проводить. І да, загроза йде з Центральної Азії, де є купа комбатантів, які мали стосунок до ІДІЛу. Але на кого зараз ці люди будуть працювати, тим більше, що Еф Ес Бе постійно в курсі. Так, Росія може задіяти ці механізми для, для тероризування Європи. І тому європейці всіляко намагалися скинути з себе провину, подзвонити, ми ж подзвонили, ми ж попереджали, ми ж теж проти ІДІЛу, ми ж теж співчуваємо, ми ж квіточки понесемо, це ж тероризм, він же не має обличчя. Тобто в черговий раз росіяни вийшли сильнішими з цього теракту, бо вони а. звинуватили Україну, повісили, демонізували, б. Європа в черговий раз показала свою слабкість, і навіть в арабських медіа е, уже е, росіяни позакидували, що, мов, іра, арабських і іранських, що ІДІЛ, ну ви ж знаєте, що ІДІЛ, мовляв, Америка створила, Ізраїль, і от Україна в курсі, тобто це все, мов, боротьба з Близьким Сходом, це все фейки, там якісь певні проксі. Тобто знову росіяни роблять крок уперед. Е, що буде на Олімпіаді, чи буде терористична атака, чи ні, це зрозуміло питання там до французьких спецслужб і інших, але загрози такі є, і ці, ця тема мусульманська і ділівська, вона буде використовуватися над державами далі з метою от таких от проксі-війн. Очевидно, що цей механізм можуть найближчим часом включити, і тому якби, ну, Заходу, знову ж таки, ну, треба розуміти, що він перебуває в стані війни і відсидітись, відсидітись не вийде. Хоча дуже багато хоче там досі сховати голову в пісок, що завгодно, аби не війна. Ті ж самі французи, то вони тут заявляють, що вже ледь не війська в Україну будуть вводити, а тут, бачите, такий жест, і, і виглядає воно, ну, чесно кажучи, комічно. Тож, знову ж таки, з точки зору авторитарних режимів. Ще й в очікуванні цих американських виборів, хто там буде, чи Байден, чи Трамп, дасть Конгрес допомогу. Ні, ну, ну все, як кажуть, чесно кажучи, виглядає не, не дуже то на користь розвинутих демократій. Ну, така от ситуація, і, на жаль, ця тема ІДІЛ, вона має всі шанси повернутися. Інше питання, хто буде за нею стояти?
Так, так, ну але, але я впевнений, що ви звернули увагу, ну, на те, що навколо цього Крокус Сіті Холу вже багато різних теорій змови, але увагу ви е, звернули на те, що е, США попереджали прям з, ну, про теракт, називаючи прям місце його можливого проведення, тобто цей Крокус Сіті Холл. Немає офіційного підтвердження американської розвідки, але такий витік з'явився в Washington Post, американському виданні. Ну і далі ми ще побачили інформацію про те, що Іран також попереджав про теракт. Чи, чи це має бути доказом того, що Еф Ес Бе було в курсі, було не проти цього теракту? Тут ми з вами, звичайно, до цих теорій змови зараз звертаємося.
Ні, я далекий тут від якоїсь конспірології, там були в курсі чи не були, але справа в тому, що ну навіть це все покликали назвати терактом. Що значить терактом? Це якась, ну, якісь події, які відбулися в Росії, про які ми знаємо з російських медіа, кількість загиблих, хто люди, хто арештовані. Нам не зрозуміло, що це таке. Ми не маємо сторонніх підтверджень. Світ визнав це терористичною загрозою, світ визнав це терактом, почав співчуття висловлювати. Зрозуміло, що до цього там вже були теракти від імені цього ІДІЛ Хорасану і в Туреччині, і, в, до речі, в Афганістані. Там вони намагалися підірвати російське посольство. Тобто ця, ця організація, вона існує, але ж хто стоїть за конкретно цими речами? Чи не є це спробою якоїсь внутрішньополітичної боротьби в Росії? Ну це ж, це ж тут питання. Тобто ці речі, вони можуть виплисти з часом, а можуть і не виплисти в даному випадку. Але реакція, ну, була така: ой, бідні росіяни, подивіться, їх там розстрілюють, і так ми ж всі проти терору, бо вони всі бояться таких же терактів у себе, за якими вже можуть стояти росіяни. А так, наприклад, співпраця американських і російських спецслужб по боротьбі з ІДІЛом, вона мала місце, до речі, і українські спецслужби до початку повномасштабного вторгнення деяких е, людей, яких звинувачували в співпраці з ІДІЛ, е, росіяни депортували, е, навіть в Росію. От такого Тімура Тумгоєва справу згадаємо, як його депортували, до речі, вже після окупації Криму, після всього у нас Ес Бе У співпрацювало з, по цій лінії з російськими спецслужбами. Про це зараз, ну, якось не хочеться говорити, але це ж був факт, у нас же теж ганяли іділівців. Тобто ми якби були частиною всієї цієї антиіділівського фронту. От, ну, зараз росіяни теж про це не говорять. Тому тут ІДІЛ – це такий чинник, який, як кажуть, швидко підняли, піднесли і будуть, мабуть, зараз розкручувати, у користь, намагаючись отримати відповідні політичні, геополітичні бонуси. Це зрозуміло.
Пане Михайле, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сходознавець Михайло Якубович був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.